Привіт, мої хлопчики та дівчатка! З вами програма "Рюкзачок" на телеканалі Отб. Розпочинаємо наш випуск. My dear friends, ми продовжимо вивчати англійську мову. А тема нашого уроку – weather – погода.
Hello, friends! Привет, друзья! Nice to meet you! Рады вас видеть. I am Natasha. Я Наташа. And this is Tom. А это Том. Мяу. И сегодня мы будем учить weather, погоду. It is sunny, солнечно. It is cloudy, облачно. It is rainy, дождливо. It is snowy, идет снег. It is cold, холодно. It is hot, жарко. It is warm, тепло. It is frosty, морозно. It is slippery, скользко. It is foggy, туманно. А сейчас повторяем названия погодных явлений. It is sunny, солнечно. It is cloudy, облачно. It is rainy, дождливо. It is snowy, идет снег. It is cold, холодно. It is hot, жарко. It is warm, тепло.
It is frosty. Морозно. It is slippery. Скользко. It is foggy. Туманно.
Плюс 7, минус 7, плюс 15, минус 20, то капель, то метель. Сколько можно издеваться? Обещали мне мороз и стужу, а в итоге нате села в лужу. Наш шарик еще слишком молод, его бросает то в жар, то в холод, то в жар, то в холод, то в холод, то в жар. Кружится шар. Наш шарик еще слишком молод, его бросает то в жар, то в холод, то в жар, то в холод, то в холод, то в жар. Кружится шар. Кружится, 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 кружится шар.
Well done! Какие вы молодцы! See you! Увидимся! Goodbye! Пока!
Ну а зараз трохи відпочинемо та згадаємо наші заняття з дитячого фітнесу.
Привет, ребята! Меня зовут Марина, я тренер по детскому фитнесу. Ну что, начнем с разминки?
Первое упражнение. Шаг правой вперед, руки вперед, на 2 потянулись вверх, на 3-4 вернулись в исходное положение. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Второе упражнение. Ноги на ширине плеч. На раз садимся вниз, руки вперед. На два поднимаемся вверх. Раз, два, раз, два, раз, два.
Спасибо, что были с нами. Вы большие молодцы. До новых встреч!
На вулиці осінь, холодно, цікаво. А яке море на Кіпрі? Давайте дізнаємось. Кіпр – один з найпопулярніших туристичних центрів, що привертає туристів ось уже понад 20 років. Він давно став образом ідеального літнього відпочинку, а історії про те, яке море на Кіпрі чудове, предметом заздрості серед тих, хто не встиг ще там побувати. В першу чергу приваблює туристів цей казковий острів, звичайно ж, пляжами. Яке море омиває Кіпр? Дуже тепле, середземне. Море на Кіпрі найчистіше. Недарма багато пляжів цього острова нагороджені блакитним прапором Євросоюзу за екологічну чистоту і розвинену інфраструктуру. Всі пляжі є муніципальною власністю, і їх відвідування абсолютно безкоштовно. Зате доведеться заплатити близько 2 євро за оренду пляжного спорядження – тентів, парасольок та шезлонгів. Крім того, це дивовижне море є однією з найтепліших і солоних частин Середземного моря. Через підвищений вміст солі практично вся морська живність зосереджена в прибережних водах, що дає простір для дайвінгу. Багате воно і на коралові рифи, побачити які – мрія кожного любителя глибоководних занурень. Але слід запам'ятати, що влада Кіпру прискіпливо стежить за підйомом з дна моря археологічних цінностей туристами. Тому, незважаючи на те, що знайти їх в навколишніх водах справа не хитра, намагатися забрати історичну спадщину як сувеніри не варто. Середня температура морської води біля узбережжя острова становить близько 17 градусів в зимові місяці, а точніше з листопада по травень. Влітку ж вода прогрівається до 27 градусів. Які основні місця на Кіпрі призначені для пляжного відпочинку? Звичайно ж, головним курортом є Ларнака. Також відмінними пляжами можуть похвалитися Лімасол, Айя-Напа, столиця клубного життя острова, місто Пафос, де розташована знаменита бухта Афродіти. Якщо ви збираєтесь у відпустку з батьками, подумайте про відвідування цих місць. Тоді, після повернення додому, ви з захватом станете розповідати друзям і знайомим: «Ах, яке море на Кіпрі!»
Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей! Побачимось!